Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин від двадцять четвертого жовтня. Місто спить, а відчайдухи гуляють у цілковитій темряві. Будівельник з молотком та ножем. Рух транспорту у комендантську годину з сюрпризом в багажнику. Боротьба на енергетичному фронті. Єдиний реєстр попереджень про порушення правил дорожнього руху поповнюється. Про це прямо зараз. Минулі вихідні для патрульних муніципальної варти минули врожайно. Єдиний реєстр попереджень про порушення правил дорожнього руху поповнився новими порушниками. Чули і бачили та не реагують на попередження, паркуючи свої автівки за принципом «мені так зручно, бо я птах високого польоту». Та норми закону єдині для всіх. В зручний для вас спосіб кожен може перевірити наявність попередження на сайті комунальної установи «Муніципальна варта» б д варта крапка орг крапка ю а. І результат не забарився. А для тих, хто проігнорував попередження, єдина норма – виноситься постанова та накладається штраф за порушення правил зупинки та стоянки. Штраф триста сорок гривень. Комендантська година, темрява навколо, а поодинокі авто і далі порушують тишу гулом своїх двигунів. Вам гарантована стовідсоткова зупинка муніципалами для перевірки документів та огляду авто.
Комендантское время. Остановили машину к осмотру. Нарушение комендантского часа. Проведен полный осмотр машины. Все в порядке.
Спиртное употребляли?
Нет, конечно. Как я, блин, с Румынии приехала в Раш.
Цього вимагає час і вимоги єдині для всіх. Наявність документів, посвідчуючих особу, обов'язкова як для водіїв, так і для пасажирів, і тих, хто рухається пішки.
Вы знаете, что вы нарушаете комендантский час? Документы должны быть. Даже у пассажира, не только у водителя.
А от випливає наступне питання вже до батьків. Чому неповнолітня особа у комендантську годину без документів в авто дорослого чоловіка? Свідоме ставлення автоводіїв до зупинки та порозуміння з патрульними не породжує конфліктів і робить такі зустрічі нетривалими. А от сюрприз у багажнику в таку годину здивував усіх.
Гитара.
двадцять хвилин на дванадцяту, а В'ячеслав, особа без громадянства, як він себе трактує, гуляє вулицями нічного Акерману, прибувши щойно з Лондону, ні, не з того, що на березі Темзи.
Сейчас.
Опоздал с Лондона, приехал, довезли до... Не, вообще никаких документов нет. Лицо без гражданства, есть телефон.
Телефон есть? В смысле лицо без гражданства?
Ну, в прямом.
Такого, що не було під час чергування ні громадянства, ні документів, що посвідчують особу, лише довідка з Державної міграційної служби. Виявляється, і таке буває.
А, так ты вообще не документировался ни разу?
Вообще, вообще.
Центром міста, нібито поспішають додому, рухається солодка парочка з кальянної без документів. Парубок – справжній лицар у латах, постоїть за честь своєї дами та й знає, як порозумітися з патрульними.
Муніципальна варта, комендантский патруль. Кто такие?
Домой идем.
Ви теж на тірі проживаєте?
Да.
Да.
Моя девушка.
Ні, питань немає. Е, Документів немає, да, я так розумію?
Мы опоздали, извините. Честно.
Давай. В следующий раз уже будет э, составим протокол.
Давайте.
Нічне чергування патрульних муніципальної варти та поліції викриває темну сторону життя нашого тихого міста. Недопущення Д Р Г попри все і ту всі методи моніторингу та викриття доцільні, але виключно в правовому полі. Затримання невідомої особи, огляд вмісту кишень та ручної кладі.
К уголовной ответственности привлекался?
Да вроде нет.
Так вроде чи нет?
Да точно не знаю.
Виявляється, і таке у декого можливо. Унікум Георгій, будівельник, навіть молоток при собі. Запитання, навіщо він йому о дванадцятій ночі?
Добре, добре. Все. Сделай шаг назад. Все, просто спокойно стой.
Проводу твою поверхневу перевірку.
В полиции как-то бывал, но вроде не, не бывал. Я не знаю, записывали, не записывали.
Не помнишь о последствиях?
Да не, вроде не записывали, не признал.
Ось так нічна зустріч перетворилася на повний огляд речей. Знайшовся ще й ніж. І це вже не жарти.
Тебя же спросили по-нормальному. Колющие, режущие, тяжелые предметы есть или нет?
Ну я ж предупреждал.
Тебе сказали не кидаться и не открывать ножик.
На жаль, під час чергування трапляються і такі, з якими порозумітися досить важко, навіть у присутності поліції, чи через алкогольне або наркотичне сп'яніння, чи через зухвалий та несамовитий норов і вірного пса поруч без намордника. Від коментарів утримаємося.
Кто ты вообще есть, на?
Позволил себе лишнего.
Я тебе сейчас позволю.
Ты позволил себе лишнего, друг.
Иди, сейчас позволю, да. Друг, какой тебе нахуй ты друг,
Давай, хорошо, не вопрос. Давай, давай, давай. Рот ко мне сюда.
Шановні громадяни, розв'язуйте свої конфлікти виключно у правовому полі. Погрози та виклики не мають права бути. Муніципальна варта двадцять чотири на сім на охороні громадського порядку та безпеки. І далі триває робота муніципалів щодо інформування підприємців на предмет обмеження увімкнення підсвітки та банерів магазинів, аптек, перукарень, кафе нашого міста. Нехай кожен власним прикладом покаже, як правильно воювати на енергетичному фронті, обмежуючи використання електроенергії. Давайте разом витримаємо ці випробування, допоможемо країні вистояти, будьмо солідарні, адже кожен з нас випромінює світло і успішно бореться з темрявою. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.